Привіт! Сьогодні я хочу всім розказати про Майнкрафт зелений і лист. В общем, уже осінню починаємо знімати відео з вісімнадцятого жовтня. У мене сундук є. А тут треба поставити. О, тут речі зберігаються. Я потім все розкажу. Мені треба добути дерево. Мені треба скрафтити будинок. Треба будувати, збудувати дім, потім все розкажу. І от, я вже буду, я будую вже будинок. Ми маємо добудувати. Тут книги. Тут має бути книги. А тут для музики. Ну все, можна завер- завершити. З вами ми побачимось вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, всім бувайте!